Here we are, як кажуть в Канаді, ми знаходимося біля антикварного магазину. Зараз я вам проведу тур. Ходімо зі мною. Ви, можливо, пошкодуєте, але вам сподобається. Чому я люблю дуже антикварні магазини? Тому що тут багато таких речей, які я навіть не підозрюю, навіщо вони були створені людством і як вони використовувались. І я вам сьогодні теж буду їх показувати. Можливо, у вас виникнуть якісь цікаві ідеї. Он такий немаленький автомобіль. Майже тобі по коліна. Ой, а як я люблю старинні іграшки. В них стільки енергії. Слухайте, у мене у бабусі такий був. У кого ще таке щось було схоже, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, це вже американського стилю. У нас такого не було. <laughs> Це вже ізлишки капіталізму. Це вже щось взагалі на багатому. По цьому видно, що він уже дуже давняшній. Бачите, там підшитий, трошки реставрований. Часто, коли я хожу по антикварним магазинам, я розумію, що в той час, коли у нас, ну я, наприклад, навіть в свій, в свій час я дуже бідно жила, і вся, власне, наша країна там дев'яності роки була в таких важких умовах, то в, в Америці, в Канаді в цей час такі Санта-Клауси куплялися, відбувалися якісь продажі, і вісімдесят вісім доларів наразі він коштує. Ну, так як я і казала, оця ялинка з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року виробництва. А зараз я знаю, що всі дівчата хочуть поринути в цю маленьку кімнатку. Я вже тут була кілька разів, воно завжди змінюється і додається щось новеньке. От, наприклад, я не бачила цього прекрасного люстерка. Дивіться, два підсвічнички. І вони ж теж з янголятками. Ой, Боже, я б таке б купила і куйовдилась, але ж воно стоїть сімдесят п'ять доларів. А, ну, красиво, я з ума схожу від такого. Я ж помішана на такому всякому. Навіть не знаю на якому. Дивіться, тут мило збережене ще натуральне. І пахне дуже приємно, до речі. Ну, замисла цього, цієї корзинки з головою Санта-Клауса я не зрозуміла. Можливо, це щось окремі дві композиції. Так, це окремі дві композиції. Підставочка і теж підсвічнички.
Я ж кажу, деяких речей я взагалі не знаю призначення. От що це? Внутрішня маткова спіраль з ефектом фейерверка. <laughs> Чи що це таке? Навіщо воно потрібно? Це таке приспособа для святкування масляної. Мікровогонь. Якщо ви знаєте, що це для чого, а я нічого не знаю, от скажіть, будь ласка, навіщо оце? <laughs> Дивимось ціну. п'ятнадцять доларів. Raccoon Tail. Я думаю, що це... Це Брежнєв загубив. Монобров. Скажіть, будь ласка, хто про такі шкатулочки в дитинстві мріяв? Я у фільмах таке бачила, і там багаті дами щось клали, якесь золото своє. Я навіть в дитинстві мені здавалося, що я більше мріяла не про золото, а про такі шкатулочки рожеві. Я, напевно, старію. Я хочу, я хочу собі додому всякого хламу. Ну і не сказати, що хлам, сорок п'ять доларів, вибачте, маленька якась бурулька. Зроблено в Англії. Отаке. Ні, ну подождіть, ну що це таке? Це дракон. А це я на співах. Мене брали постійно в хор, я співати зовсім не вмію, ну навіть коли з коклюшем лежала у больниці, мене визивали на хор. Я така мі-ме, маму, му. Це вона, мрія мого дитинства. Барбі. Супер Барбі. Ой, скільки ж вона коштує? Подожди. дев'яносто п'ять доларів. Слухай, ця Барбі коштує менше, чим пузатий мальчик за сто двадцять. З чого він зроблений? Самий мальчик в трусиках, я не пойму, чому він так дорого обійшовся. Ваза для фіалок яких-небудь. У багатих свої причуди. Це щось похоже, як у моєї бабушки в серванті. двадцять два, ну окей. Тут усе дорого, тут навіть повіситься дорого. Це ж треба мило куплять, вірьовку.
Чи ж приміщення треба орендувати? Це ж треба десь зробити, не просто так. <laughs> Я щось не, я щось не в ту степь пішла. Це ваш, ваш бивший, дівчата. Ось він де, все нормально в нього, так що не переживайте. Він тут стоїть, все хорошо у нього. А, слухайте, це бивший, а це його друг. <laughs> Так що не переживайте, живі. Давайте спочатку не будемо читати, що це означає, бо я вже прочитала, я просто хочу дати вам час, щоб ви самі мені підсказали, що це може бути таке. Дивіться. Із кристала, <laughs> із кристала вище зверху. Так, піптик тут. Ось, дивіться, який піптик. Наче сісічка цнотливої дівчини, так? Ну, тепер дивимося далі. Це теж на щось мені нагадує. Але насправді це автомобільна лампа, яка коштує, вибачте, мене дев'яносто п'ять доларів. Я думаю, що вона працююча. І це там газ, вона, вона на газу. Але реально цікаво. Ну я, наприклад, мені дуже цікаво. О! <laughs> Це що мені потрібно. Я люблю піддивлятися всяке. Ой, вони погано, вони якось погано показують. Я хотіла б одразу побачити перемогу України. А ці щось дуже мутно показують, непонятно. На них треба тільки гадати, вгадувати, на карти Таро розкладати. А це що, люди добрі, от що це таке? А показати вам щось таке дуже-дуже з дитинства. Ось вони, ось вони, зайчики наші любенькі, наші Мікі Маус і Мінні Маус. Ой, я помню ці туфлі. Як вони були раніше, такі щось таке далеке, таке щось американське. Що це за дрель для виколупування казюнів з носа? Ну, розмір такий, розумієте? Розмір такий, він не маленький, ой, не невеличкий, малий. Сейф для облігацій, для купонів. От ви думаєте, ви знаєте все, що тут можна знайти? Ну ні, ну ні, от ви ніколи не вгадаєте, що можна тут знайти. Сумочка, понятна, а оце що за сумочка?
Це взагалі ніяка не сумочка, це якийсь колокол. Спочатку побачила клітку, а тільки потім побачила живність в цій клітці і подумала, що це обізяна. Але це не обізяна, це все ж таки птичка. Це не просто бивший, це бивший бос. Бивший бос. Навіть в профіль схожий. А як вам така комбінація?
Oh, hello, my.
А, це кераміка. Слухайте, схожа на резину. Ну, якось стрьомно. Напишіть в коментарях, чи вам стрьомно, чи ні. Стрьом чи норм? <laughs> Це гжель називається, чи якось по-іншому? Мені те, наче так казали раніше, гжель. Зараз дозвонюсь у село до дедушки. Або в рельсу. Це моя бабушка казала, в рельсу позвони. <laughs> О, Боже, мене палець ощущає, дивіться. Хоп, і я пам'ятаю це ощущення. Зараз у однокласниці узнаю, які були уроки на завтра. Чувак, аби ти знав, яке майбутнє. Ти б собі ту палку в поджелудочну засунув. Харакірі. А у кого такий був? Хто був дуже сильно модний, кажіть? Написано, що це дульсімер. Що це дульсімер. Ну, я так розумію, що це інструмент музикальний, але дульсімер це ніби звучить, ніби ти щось міряєш. Мама моя рідна, що я... О, приготовтеся, приготовтеся.
Та-дам! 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 п'ятдесят дев'ять доларів і п'ятдесят дев'ять доларів. Шевченко завжди таким поглядом дивиться. Мені хочеться йому сказати, що
No, no.
живу по честі.
No, that's good. Mama, hello.
Свого не цураюсь, чужому навчаюсь, як ти й казав.
This egg is really heavy.
Шовк. О, Боже, я ж ніколи справжній шовк не, не трогала. М'який, оказується. Гойдалка. Не трогать її, бо вона зламана, в общем-то, але це цікаво, тому що я, наприклад, взагалі такого не бачила. Я просто бачила коників, на яких гайдаються, а це прям на пружинах. Дуже круто. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався невеличкий тур. Якщо вам буде дійсно цікаво, колись ми ще підемо ще в один. Я таке люблю. Ой, ми не туди зайшли. <laughs> Я наразі з вами прощаюсь і прошу вас поставити лайк, підтримати мій маленький канал для того, щоб я змогла набрати е, свою першу тисячу, так як кожен лайк, кожен ваш коментар, кожен ваш пересил вашим друзям показує алгоритмам YouTube, що цей канал цікавий. Тому за мій труд, будь ласка, ще маленький лайк, такий маленький. До зустрічі! Не надо, навірно, це робити.